Вітаю, малята! Привіт, діти! Маєш знати, любий друже, як важливо знати дуже, що дорожній рух – наука, це важлива в світі штука. Його знати треба всім, і дорослим, і малим. Аби не трапилось проблем, ми вам заняття проведем. Правила згадаєм вчасно, щоб в світі жити нам прекрасно. Біда нехай всіх обминає, закон хай кожен руху знає. Ну що ж, приготувались, друзі, тримать не будем вас в напрузі. Заняття наше починаєм, всі правила для вас згадаєм.
На переході біля світлофору правил дотримуйся дуже суворо. Спочатку ліворуч ти подивись, немає машин, то йди, не барись. Далі йти теж маєш право, як машин немає справа. Щоб перехід був нам безпечним, поглянуть треба нам доречно, де пішохідний перехід і знак, що вказує як гід.
Ось що треба нам згадати, терміново розказати. Є важливий помічник, придорожний рятівник. Світлофором його звуть, він указує нам путь. Діти, на який колір світлофора треба рушати? Вірно, це зелений колір, а червоний – зупинись. А тепер, діти, згадаємо назви наземного транспорту та визначимо перший звук у слові.
Автобус. А перший звук цього слова. Вантажівка. В. Таксі. Т. Тролейбус. Перший звук Т. Сміттєвіз. С. Перший звук. Автомобіль. А. Швидка допомога. Ш. Екскаватор. Е. Мопед. М.
Самоскид. С. Трактор. Т. Перший звук цього слова.
Молодці, малята! Ви згадали майже усі назви наземного транспорту. Дякую вам! Друзі, слова, пов'язані з дорожнім рухом, бувають довгі і короткі. Пропоную розібратися, де яке слово. Довге чи коротке? Поїхали!
Світлофор. Яке слово? Довге чи коротке? Довге. Кермо. Це коротке слово. Велосипед. Це слово довге. Ми чуємо його довго. Тролейбус. Так, це теж довге слово. Водій. Це коротке слово. Мотоцикл. Подумайте, малята. Так, це довге слово. Фара. Це коротке слово. А слово пішохід. Це теж довге слово.
Ви вірно виконали моє завдання, тож час порухатися.
Я машинка, їду в путь, колеса крутяться, я не зупинюсь. Шлях широкий, дороги ясні, я мчу вперед, з радістю в серці. Я машинка, я машинка, біп, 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 біп. Я мчу по дорозі, фари світять, ніч не грозить. Я машинка, я машинка, біп, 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 біп. Я мчу по дорозі, новий маршрут мене манить.
Я проїжджаю села і міста, розвиваю швидкість, як завжди. По дорозі зустрічається така краса. Їдьмо разом, поглянь і ти. Я машинка, я машинка, біп, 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 біп. Я мчу по дорозі, фари світять, ніч не грозить. Я машинка, я машинка, біп, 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 біп. Я мчу по дорозі, новий маршрут мене манить. Вночі я їду, фари світять ясно, дорога виблискує, ніч така прекрасна. На мить зупинюсь, погляну на зірки, щоб у нічній тиші спокій знайти. Я машинка, я машинка, біп, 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 біп. Я мчу по дорозі, фари світять, ніч не грозить. Я машинка, я машинка, біп, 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 біп. Я мчу по дорозі, новий маршрут мене манить.
По дорозі йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата, не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують. Симпатичні всі на вроду, наші дітки пішоходи. Малята, а тепер поміркуйте, чи не порушені правила дорожнього руху. Подивіться уважно та визначте. Діти, ви добре знаєте правила дорожнього руху. А тепер пропоную зробити звуковий аналіз слова «рух».
Рух. Перший звук Р. Приголосний. У. Голосний. Рух. Х. Приголосний твердий. Скільки звуків в цьому слові? Три звуки.
Супер, молодці! А тепер, малята, спробуємо розібратися, який з видів транспорту тут зайвий. Дивіться уважно на наші картинки. Що зайве?
Що тут зайве? Так, літак, бо це повітряний транспорт.
Що зайве тут? Так, потяг. Бо це залізничний транспорт. Що зайве тут? Вірно, корабель. Бо це водний транспорт.
Гарна робота, друзі! Молодці! Дорогу вчасно переходим по пішохідним переходам. Добре все це будем знати, правила не забувати. Тоді важливий рух дорожній безпечним стане, не тривожним. Сміливо будем мандрувати, світи для себе відкривати. Пам'ятайте, друзі, будьмо уважні на дорозі. До зустрічі, бережіть себе!